У світі, наповненому радіацією та аномаліями, де кожен ваш крок вимагає неабиякої впевненості та витримки, існують місця, які навіть найдосвідченішого сталкера змусять затамувати подих. Це куточки, де зустрічаються краса і смертельна небезпека, де невідоме приваблює і відштовхує водночас. Одним із таких феноменів, без сумніву, є архіаномалії. Від оманливого макового поля, що змушує повіки злипатися, до стрімкого і неконтрольованого вихору. Зона демонструє усьому світові свої можливості, які з легкістю можуть знищити або винагородити найвідважніших дослідників. А легендарні артефакти, що зароджуються в їхньому осередку, стають не лише бажаними трофеями, а й причиною небезпечного суперництва. На зв'язку канал GameWiz, і ми знову запрошуємо вас у подорож крізь смертельно небезпечні простори зони заради прозріння. Сьогодні ми зануримося у світ найзагадковіших і найнебезпечніших явищ цих відлюдькуватих просторів, досліджуватимемо їхній вплив на навколишній світ і спробуємо віднайти дари Чорнобилю, що приховані за межею здорового глузду. Але спершу хочемо висловити величезну подяку нашим патронам, які підтримують цей канал і допомагають розвивати україномовний YouTube. Нагадуємо, що половина від зібраних коштів традиційно перенаправляється на допомогу Збройним силам України, тож долучайтеся до цих шляхетних меценатів і ви. Попереду ще багато цікавого. А ми повертаємося до теми нашої подорожі, і нехай ніхто не залишиться обділеним. Макове поле і дивна квітка. Після того, як світ сколихнула Чорнобильська катастрофа, незліченна кількість людей була змушена покинути свої домівки та почати нове життя далеко від місць, які колись вони вважали рідними. Там, де зовсім нещодавно панували люди, тепер буяє природа, поступово відвоюючи території, що колись втратила. У світі S.T.A.L.K.E.R подібні картини можна побачити всюди, але одним з найяскравіших прикладів, як в прямому, так і в переносному значенні, стає наша перша архіаномалія – Макове поле, яке простягнуло свої володіння неподалік Залісся, охоплюючи давно покинутий хутір у свої загадкові обійми. Не дайте себе надурити цією чарівною красою. Це поле вабить сталкерів, але неохоче відпускає тих, хто наважився ступити на його територію. Уже після перших кроків слабкість починає поступово сковувати тіло, повіки стають важкими, а у вухах починають лунати голоси, шепоти тих, хто жив тут раніше, і тих, хто залишився тут назавжди. Як головному герою нам доведеться потрапити у самісінький центр цієї аномалії під час виконання завдання. Протистояти сонливості допоможуть енергетики, але навіть вони не стануть панацеєю. Не менш важливо, ніж за нашим станом, Необхідно стежити за червоним листям, що кружляє у повітрі. Якщо воно огорне нас, шанси вибратися за межі аномалії значно зменшуються. Таємниці макового поля кожен сталкер повинен досліджувати самостійно, але головний скарб цього місця ми залюбки продемонструємо. До вашої уваги перший легендарний артефакт, що став предметом розмов біля сталкерських багать – дивна квітка. Подейкують, що якщо заснути з нею на поясі, вона здатна приховати запах носія, маскуючи його своїм. Проте з часом дія цього запаху слабшає. Тож, якщо вам захотілося прокрастися повз лігво кровососів чи печери снорків, подумайте над цим ще раз. Ну або ризикніть і відчуйте справжній адреналін. Бульба й дивний м'яч. Від небезпечного, але чарівного макового поля ми переходимо до ще одного загадкового представника архіаномалій. Бульба – це феномен, що виник у плавнях на території малої зони. На перший погляд вона виглядає як безформна, хаотично пульсуюча маса. Деякі новачки можуть сплутати її з пузирем, проте саме в цьому і полягає її підступність. Варто необережному досліднику наблизитися, як він одразу відчує, що ця, здавалося б, нестійка структура володіє неймовірною гравітаційною силою. На щастя для тих, хто ризикне досліджувати бульбу, аномалія має дві фази, що балансують її небезпеку. У першій фазі воно створює потужне гравітаційне поле, що несамовито притягує до себе все, що опинилося в зоні її впливу. Це смертельний капкан як для живих істот, так і для техніки. Сталкеру, що потрапив у цю пастку, слід негайно шукати укриття за уламками машин чи природними перешкодами, інакше його чекає неминуча загибель. Однак у аномалії є й короткочасний період стабілізації, під час якого зруйновані об'єкти відновлюють свою початкову форму, а бульба втрачає свою активність. Саме в цей момент з'являється шанс утекти з її смертоносного впливу. Але якщо опинитися занадто близько до центру, ще до початку стабілізації, то доля такого сталкера вже буде вирішена. Майже під самою аномалією розташований другий легендарний артефакт – дивний м'яч. Хоча його зовнішній вигляд не викликає особливого зацікавлення, він має унікальні властивості. Починаючи з того, що м'яч ніяк не реагує на гравітаційну силу бульби, закінчуючи тим, що при носінні артефакту кулі завдають меншої шкоди. Певні сталкери стверджують, що захист від куль працює краще тоді, коли ви залишаєтеся нерухомими, але чи готові ви ризикнути і довіритися цим пліткам? Останні дослідження також показали, що дивний м'яч позитивно впливає на витривалість і дозволяє переносити більшу вагу. Проте не варто забувати, що маса самого артефакту може стати проблемою у далеких вилазках і після серйозних перестрілок також. Вогняний смерч і дивна гайка.
Що вам відомо про справжню силу стихії? Вітер, що здіймає попіл, палаюче повітря і відчуття загрози. Ось, вже зовсім трохи, ми дістанемося до місця, в якому панує вогонь і смог. Ні, ми не переповідаємо вам пригоди відважних дворфів та хобіта. Сьогодні ми сконцентровані виключно на сталкерській темі. Вогняний смерч – це небезпечна архіаномалія, що утворилася всередині старої градирні. Величезний стовп вогню і жару, який охоплює майже всю площу споруди. Як і у випадку з бульбою, для швидкого і ефективного підкорення цієї нової вершини нам потрібно розібратися у двох фазах активності смерчу, які швидко змінюють одна одну. Перша фаза – це стабільний стан. Попри те, що навіть у цей період підійти впритул до вогню неможливо, він дає змогу повільно пересуватися всередині градирні. Саме в цей момент потрібно зібрати всю волю в кулак і спробувати дістатися до артефакту. Друга фаза – це хаотична активність. Якщо вихор розпеченого повітря та полум'я встигне наздогнати вас, то живими ви не вийдете вже ніколи. Вогняний смерч не пробачає помилок, але за відчайдушну сміливість може й нагородити. Щоб збільшити свої шанси, варто ретельно підготуватися. Найкращим варіантом спорядження стане будь-який костюм вчених, що дасть нам хоч якийсь термозахист, а також енергетики, які дозволяють підтримувати швидкість пересування, щоб не зупинятися ні на мить. Легендарний артефакт, що ховається у центрі аномалії, це дивна гайка. Її властивості суперечать здоровому глузду. Попри полум'я довкола, вона залишається неприємно холодною на дотик. Допоки цей артефакт висить на поясі, кров у разі поранення згортається майже миттєво, але самі рани заживають значно довше. Мандрівні вогні і дивна вода. Ніч у зоні – це час, коли світ завмирає. У темряві можна побачити холодне світло далеких зірок, що пробивається крізь важкі хмари, і водночас не помітити чергового мутанта чи аномалію, яка здатна обірвати будь-яку подорож за мить. Саме в цей час сталкери не ризикують життям у далеких вилазках, а намагаються перевести дух, тримаючись біля багаття. Але інколи в самій гущі ночі на горизонті спалахують дивні вогники, які пливуть низько над землею за відомим тільки їм маршрутом. Ці мандрівні вогні – одна з найбільш загадкових архіаномалій, що існують у зоні. Вона розташовується на околицях затону, проте залишається повністю непомітною аж до настання 10-ї години вечора. Щойно ви потрапите до місця її активності, як відразу відчуєте потужний вплив псі-випромінювання, яке швидко спотворить реальність навколо. Світло згасне, залишаючи тільки суцільну темряву і силуети найближчих до нас вогнів. А це означає, що для пошуку легендарного артефакту нам доведеться скористатися єдиним доступним джерелом світла, якого на додачу не варто торкатися, адже при близькому контакті з вогнями можна отримати опіки. Якщо ж вам пощастить, то через певний час безрезультатного блукання у ваших руках опиниться дивна вода.
Видозмінений артефакт, який, попри свою назву, неможливо випити. При носінні води на своєму поясі вона зменшить вплив радіації на організм та дозволить сталкеру нести додаткові 40 кг вантажу. Здавалося б, ідеальний скарб, проте у всьому свої недоліки. Варто перевищити межу у 50 кг, як ваші рухи стануть розмитими, координація порушиться, а відчуття постійного сп'яніння стане вашим незамінним супутником. Але хто знає, можливо, що для когось це зовсім не буде мінусом. Імла і дивний казанок. Який ваш улюблений фільм жахів? Поки ви пишете свою відповідь у коментарях, можемо запевнити вас, що певні елементи цього жанру зустрінуться вам у горілому лісі. Десь у його глибині стоїть самітній, давно занедбаний будинок, що ховається в непроглядному тумані. Це не просто покинута будівля, це найважливіша частина архіаномалії. Спочатку може здатися, що нічого особливого не відбувається, але при спробі покинути зону впливу цього надприродного явища ви помітите, що виходу немає. Просторова аномалія спотворює реальність, не дозволяючи залишити межі туману. Куди б ви не рушили, шлях завжди приведе вас назад, до зруйнованого будинку. Навіть заблукалий кровосос, що потрапив сюди до вас, так і не знайде дороги на свободу. Проте є один спосіб вибратися – знайти захований тут видозмінений артефакт. Його можна помітити у вікні будинку, але дістатися до нього не так просто. Під час спроб втечі споруда почне змінюватися. З'являться нові проходи, а погріб, що до цього був засипаний уламками, відкриє шлях до ключа, який дозволить нам потрапити до дивного казанка. На перший погляд артефакт порожній, але з-під його кришки завжди йде пара, ніби в ньому щось вариться. Його власник помітить, що їжа починає приносити більше користі, тамуючи голод значно швидше. Але дари зони ніколи не бувають однозначними. Дивний казанок не тільки збільшує насищення від їжі, а й впливає на організм сталкера в залежності від того, що він споживає. А з урахуванням нещодавніх змін можна сміло стверджувати, що лімітований енергетик нон-стоп у поєднанні з артефактом додає не тільки витривалості, а й збільшує вагу, яку ви можете переносити, на пів кілограма за кожну випиту банку. Вихор і дивний болт. І ось настав час для останньої архіаномалії, яка випробує нашу витримку та спритність. Вона подарує нам не лише цінний артефакт, а й досягнення під назвою «Все цікавіше і цікавіше». Вихор можна побачити ще здалеку, він здіймає у повітря пил, уламки, а ще здатний підхопити нас з землі. Знаходиться ця аномалія неподалік станції Янів, а відвідувачами цього місця не стануть навіть найдосвідченіші сталкери. На перший погляд, вихор здається непрохідним, але є спосіб здолати його і вийти неушкодженим. Ключ до успіху – правильний момент і місце. Біля однієї зі сторін локації знаходиться покинутий гараж, у якому можна знайти запас енергетиків. Для успішного проходу необхідно зачекати, поки епіцентр смерчу наблизиться, а потім, не гаючи ані секунди, кинутися уперед, тримаючись у самій серцевині вихору. Тут головне не втратити рівновагу і не збитися з маршруту.
У самому центрі аномалії з'являється наша нагорода – дивний болт. Він пролітає повз нас, і потрібно встигнути схопити його, поки смерч не поніс артефакт на нове коло. Далі залишається зробити останній ривок, стрибнути вниз та повернутися у гараж, звідки все й починалося. Дивний болт, як не парадоксально, має дивні властивості. Поки він заряджений, шкода, отримана від аномальних утворень, зменшується. Але заряд не вічний, і для його відновлення потрібна величезна кількість енергії, більше, ніж можна знайти у звичайних аномаліях. Єдиний спосіб підзарядити артефакт – дочекатися викиду. Чорнобильська аномальна зона. Вона манить і відштовхує водночас. Це місце, де природа повертає собі владу, а закони логіки і фізики набувають нових, невивчених раніше рис. Це місце, де кожен крок може стати останнім, а кожна знахідка або порятунком, або прокляттям. Сьогодні ми з вами занурилися у одній з найнебезпечніших місць Всесвіту S.T.A.L.K.E.R, щоб спробувати побачити ті дива, які приховані від сторонніх очей, і знайти ті нагороди, які відображають силу наших старань. Проте це лише мала частина того, що продовжує приховувати цей світ. Кожен сталкер, який вирушає сюди, має свою мету. Дехто в зоні заради багатства, інші приходять за чудесами. Хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знов живими і справжніми. Але всі вони стикаються з одним і тим самим питанням. Чи варто ризикувати життям заради невідомого? Чи варто зазирати за завісу таємниць, знаючи, що відповіді можуть бути гіршими за самі питання? Можливо, що найголовніша загадка зони – це не її аномалії чи артефакти, а те, як вона змінює людей. Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалося, то не забувайте підтримати канал лайком та підпискою. Пишіть свої враження від гри та теми, які б ви бажали побачити ще. Також, якщо ви фанат Всесвіту S.T.A.L.K.E.R, то на каналі є цілих два відео про мутантів Чорнобильської аномальної зони, які також варто переглянути. А на сьогодні все. Щасливого полювання, сталкери!